Вітаю! Давайте подивимося, що принесуть вам вихідні 12-13 жовтня, на що звернути свою увагу. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, для кого цей перегляд. Ну, мені випала карта. Ти зараз, наче, знаєш, знаходишся в якихось власних ілюзіях, страхах, переживаннях. Можливо, тобі сняться якісь сни для тебе незрозумілі, і ти, як наче, знаєш, не бачиш такої чіткої дороги, не розумієш, куди тобі йти, хоча навколо тебе є можливості. Ти наче, знаєш, зависла у тому, що зараз відбувається навколо тебе. Давай подивимося, що тобі несуть вихідні, так, 12-13 жовтня, якими вони будуть. Вихідні. Вихідні тобі можуть дати можливість зустрітися з людиною. Людина може бути дуже така, знаєш, сказати, дисциплінована, дуже така чітка, структурна, можливо, працює десь в таких місцях, можливо, це керівна посада, і мені іде чоловік, чоловіча постать. А у вас може бути зустріч, у вас можуть бути такі, знаєш, спілкування, намагання поспілкуватися, але відчуватиметься така самотність, закритість, наче і контакт може бути, так, але відкритості немає. Таке враження, наче з цією людиною ти ходиш по колу. І саме вихідні можуть підсвітити те розчарування. Знаєш, таке враження, як наче туман. Нерозуміння, для чого це, куди ми рухаємося, чого ми хочемо, так? Немає визначеності, і через це дві людини не можуть знайти якийсь компроміс, так? Загалом вихідні емоційні можуть бути, досить емоційні. Ти можеш зрозуміти, що тебе не влаштовує та ситуація, яка складається зараз у твоєму житті. І ти можеш закритися врешті-решт також, зануритися в свою інтуїцію, стати такою холодною. Загалом твоя інтуїція тобі багато чого може підсвітити і показати. Дуже важливо звернути на неї увагу. Не бери на себе більше, ніж ти можеш взяти, і тягти на собі не треба все. Тобі необхідно тримати дистанцію від оточення, і тільки тоді ти зможеш отримати ту перемогу,